Конфлікт Путін-Ходорковський не завершений. Схоже, що сторони готові йти до кінця. Після звільнення з в'язниці, відповідно до указу російського президента, опальний бізнесмен офіційно заявляв про те, що буде займатися громадською діяльністю і не буде йти у політику. Адже приводом для того, аби надовго обмежити свободу Ходорковському, були не його бізнес-махінації, а його політична діяльність.
Когда Путин пришел к власти, он в скором времени пригласил к себе всех олигархов, слово тогда было правильное, и, по сути дела, сказал следующее. Мы понимаем, как вы свои деньги сделали. Не все там корректно, но оставим это. Но условие такое. Вы не вмешиваетесь в политику.
Втім, відомо, що бізнес-інтереси великих корпорацій тісно переплетені з політикою. І Росія у цьому питанні не виключення. Ходорковський фінансував опозиційні російські партії, а от керівну «Єдину Росію» оминав своєю увагою. Звісно ж, це не викликало захоплення в Кремлі. Відчувши на собі всю потужність російської системи правосуддя, після звільнення Ходорковський вирішив залишити батьківщину, але не припинив свою підтримку опозиції та критичних випадів на адресу керівництва держави.
Нынешняя российская власть в большей мере выражает максиму, которую в свое время сформулировал, по-моему, Муссолини. Друзьям все, врагам закон.
Ба більше, Ходорковський пішов далі і передрік російській владі шлях терористичної ісламської держави.
Я думаю, что Путин пройдет этот путь, если успеет до православного ИГИЛа.
Вочевидь, російському керманичу не до смаку такі критичні зауваження. Та ще й від того, кого він так великодушно помилував після 10 років, проведених Ходорковським у в'язниці. Тож днями Слідчий комітет Російської Федерації реанімував справу про вбивство мера Нефтеюганська і викликав на допит колишнього голову ЮКОСа у якості обвинуваченого. Відповідь останнього не забарилася. По-перше, він оприлюднив цей виклик. І, по-друге, зібрав прес-конференцію, під час якої заявив про неминучість революції в Росії.
В отсутствии института честных выборов и иных механизмов законной смены власти, единственный способ ее смены – это революция. Революция в России неизбежна. Остатки резервов и угроза репрессий лишь оттягивают ее неизбежное наступление.
Тепер наступний крок за Путіним. Чи вдасться російський президент до кегебістських прийомів, як він це зробив зі своїм колишнім колегою Олександром Литвиненком у Лондоні, чи обере якісь інші методи, час покаже. На тлі цих подій хочеться пригадати реакцію українського народу під час виступу Ходорковського на Майдані.
Росія, вставай!